Вітаю! Ви дивитесь програму «Армія». І сьогодні про найгарячіше. Попри усі досить нейтральні заяви Москви, Кримський півострів повністю окупований російськими військовиками. Наразі на нашій території знаходиться близько 20 тисяч озброєних російських вояків. Залучено багато техніки, а літаки з триколором постійно літають над частинами. До того ж, агресія з боку проросійських сил зростає. Нападники вже взялися за зброю та підпалюють важливі об'єкти. Тож головне питання на сьогодні – чи буде війна?
Неспокій на теренах автономії триває. Хоча офіційна Москва досі твердить, що своїх військ туди не вводила, присутність росіян на півострові – факт беззаперечний. Українським ж військовослужбовцям продовжують погрожувати і виставляти ультиматуми – роззброїтися та передати зброю і устаткування під охорону Чорноморського флоту. А в будинках, де мешкають родини українських офіцерів, невідомі вимикають електроенергію.
Блокування окремих частин військовими Росії є грубим порушенням чинного законодавства України, а також ті, які допомагають їм, будуть притягнуті до відповідальності згідно законів України.
На території Кримського півострова вже налічують більше 18 тисяч російських військових. Виходи з бухт у Севастополі та Новоозерному і досі заблоковані кораблями Чорноморського флоту. Набирає обертів і інформаційна боротьба. На території Криму 90% українських ЗМІ заблоковано. Не лишилося жодного україномовного телеканалу. Їх або відключили, або замінили на російські. Російські ж журналісти навмисне підтасовують факти і подають неправдиву інформацію про події, що відбуваються.
Ситуація в Криму досить напружена. Оточили військові частини. Кожен день якісь ультиматуми, якісь провокації намагаються робити. Про це російські канали нічого не говорять. Вони говорять про те, що російські війська тут більше для порядку. Але вони тут не для порядку, а для того, щоб якось спровокувати наших українських військових. Така ситуація. Агітація російська йде дуже напружено. Людей з Росії дуже багато на території Криму, і вони проводять ще й агітацію таку розмовну.
У вівторок через події в Криму парламент України звернувся із заявою до США, Великобританії і Росії. Враховуючи гарантії, отримані Києвом в обмін на відмову від власної ядерної зброї, Україна наполягає на тому, аби Лондон і Вашингтон використали дипломатичні, політичні, економічні та військові заходи для забезпечення цілісності нашої держави. Від Росії ж вимагає вивести свої війська з півострова і припинити агресію.
We still believe Ми досі віримо, що зможемо зупинити цю військову кризу політичними і дипломатичними методами.
That there is an option to tackle this military crisis with a political and diplomatic tool.
З кожним днем ці шанси зменшуються і зараз не такі великі, як були, приміром, минулого тижня.
As time is going and clock is ticking, these chances
Але все ж таки можливість ще є.
Ще 4 березня Росія оголосила про завершення своїх так званих навчань і пообіцяла повернути військових в місця постійної дислокації. Але це виявилося брехнею. Тепер Міноборони Російської Федерації визнає, що навчання набирають обертів, а попереду другий етап. Тим часом Міністерство оборони України оголошує про приведення у повну бойову готовність вітчизняних збройних сил з метою перевірки їхньої фактичної боєздатності.
Уже перші відпрацювання елементів цього навчання показали, що згідно графіку Збройні сили вийшли в навчальні полігони і виконують план навчань поки що без зривів.
Офіційний Київ заявляє, що не збирається поступатись Кримом. Це українська земля і живуть на ній наші громадяни.
Хочеш миру – готуйся до війни. Поки політики шукають мирних шляхів, військові посилюють обороноздатність країни. Тож частини у повній бойовій готовності. Весь особовий склад та техніка вже на полігонах. Відпрацьовуються усі можливі сценарії протистояння.
Збройні сили України приведені у повну бойову готовність. Таке рішення ухвалив верховний головнокомандувач Олександр Турчинов. Військові частини та підрозділи вирушили на полігони, де перевірять фактичний стан боєготовності. 30-та окрема гвардійська механізована бригада у Новограді-Волинському піднята за сигналом тривоги з 1 березня. Військові перевіряють техніку на справність і оснащують її боєкомплектами. Далі танки, БМП і самохідні артилерійські установки шикуються у довгі колони. Всі набої бойові, техніка справна, а особовий склад будь-якої секунди готовий виконувати накази командирів.
Військовослужбовці працюють в так званому посиленому режимі. Тобто цілодобове чергування, всі знаходяться тут, зброя у всіх в руках.
Інженерний полк, який також дислокується у Новограді-Волинському, зосередив усі зусилля на водній переправі. Ця техніка може доправити через водойму вантаж вагою понад 42 тонни. Якщо ж з'явиться противник, рота аерозольного маскування за лічені хвилини зробить переправу непомітною ні з неба, ні з землі. У повну бойову готовність приведена й 24-та окрема залізна бригада, дислокована у Львові. Батальйонно-тактична група на 100% укомплектована офіцерами, прапорщиками та контрактниками. Строковиків тут вже давно немає, тож увесь особовий склад – досвідчені професіонали.
Колектив працює як єдиний організм. Всі готові Участвувати в виконанні завдання. Обіжаються тільки ті, які не попали в першу тактичну групу, а залишаються виконувати завдання по проведенню другої і третьої групи до виконання завдання. Всі хочуть бути першими.
Військову техніку частини ретельно перевірили, боєприпасів достатньо, аби дати достойну відсіч противнику.
Техніка справна, готова до бойового застосування, морально-психологічний дух особового складу в задовільному, навіть можна сказати, в відмінному стані. Ну, ми готові до виконання любого наказу.
На Чернігівщині особовий склад танкової бригади бойовими колонами висунувся у визначені місця дислокації. Танкісти налагодили зв'язок між підрозділами, обладнали окопи для техніки та замаскувалися.
Находимся в поле уже определенное количество, четвертый день пошел, плюс уже неделю жили в казарме. То есть боевой дух сначала было немножко как-то не по себе, даже не то чтобы как-то не страшно, ну, неожиданно это все было.
Танкісти, артилеристи і розвідники на Рівненському та Житомирському полігонах діяли разом.
Будь-які задачі, які будуть стояти перед нами і будуть поступати від старшого командування, виконаємо на відмінно. До всього готові.
Українські винищувачі та гелікоптери уражали умовні цілі на полігоні «Широкий лан». На позиції вивели і танки. Маневри максимально наближені до бойових, але кількість учасників та місця їхньої постійної дислокації – військова таємниця.
Завдання, які стоять на цих навчаннях для військовослужбовців Збройних сил України, давно відомі, вони з ними справлялися і тренувалися. Тому зараз з'явилася потреба знову відпрацювати певні заняття, певні завдання.
На полігоні «Широкий лан» розгорнули табір на кілька тисяч військовослужбовців. За перебігом навчань спостерігали начальник Генерального штабу Збройних сил і командувач високомобільних військ України.
Ну, спілкуючись з особовим складом, можу вас запевнити, що військовослужбовці в доброму настрої, проблемних питань на даний час немає, і військовослужбовці готові до виконання поставлених завдань.
Швидко та ефективно виконувати завдання готовий і особовий склад 114-ї бригади тактичної авіації на Івано-Франківщині. Тут літаки Міг-29 споряджені повним бойовим комплектом. Досвідчені пілоти керували крилатими машинами і у складних погодних умовах.
Ми дуже солідарні з тими військовослужбовцями, з тими українцями, які зараз в Криму виконують свої завдання. Їм набагато важче, ми це розуміємо. Але хочемо своїми діями, своїми польотами, своїм настроєм показати, що ми також готові їх підтримати, також прийти на допомогу в будь-який час.
Це навчання, але в разі потреби наші військові зможуть дати гідну відсіч ворогу.
Ситуація залишається складною. Поки що зрозуміло одне: бліцкріг Москви щодо захоплення українських земель не вдався. Проти більш численного та добре озброєного противника наш незламний дух та патріотизм. Чого тільки вартий вчинок Юлія Мамчура, який разом зі своїм особовим складом без зброї, але під гімн України пішов під обстріл. І давайте пам'ятати, Україна багатонаціональна, багатомовна, Україна єдина. Побачимось рівно за тиждень.